Дмитре, ну ти вже отримав нагороду як найкращий форвард, але, мабуть, найголовніше це те, що ваша команда зберігає ще шанси на перше місце. Як ви сьогодні відігралися? В принципі, все було проти вас.
А, Всі хлопці з команди були налаштовані на гру, е, всі розуміли, що а, сьогоднішня наша перемога дає нам ще шанс зайняти перше місце. Ну і далі все залежить не від нас, а від е, команди Віатек і команди Скідка. Ми надіємося і вболіваємо е, за Віатек, щоб вони перемогли. Відповідно, тоді ми зможемо зайняти перше місце.
То, можливо, якось стимулювати треба
А, стимулювати я не думаю. Я думаю, хлопці також налаштовані а, на перемогу, тому що а, сьогодні ми для них зробили третє місце, їм здобули третє місце, тому я думаю, хлопці будуть з радістю а, здобувати для нас перше.
з перемогою.
Дякую.